Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні буде огляд і порівняння багатьох різних видів одноручних бензопил. Сама остання в моїй колекції покупка — це emas модель 2511. Я її купив десь тиждень назад, вже поганяв трохи. Є в мене вже досвід, уявлення про цю пилку. І я хочу вам зараз в цьому відео без лишньої води розказати про особливості цих одноручних пил. В моїй колекції є Stihl 020T, Stihl MS 200T, китайська пилка, яка в нас в Україні випускається під брендами Гівно М, Татра, Форте, ну ще з 20 різних назв, серія 2500. Далі Stihl MS 192T і копія Штіля MS 200T, це Holzfforma G111. Якщо пилкою працювати одною рукою, то основною її характеристикою можна назвати вагу. Давайте по черзі зважимо кожну бензопилку. Я важив бензопилу emas ще коли тут був порожній бензомаслобак і було 2,3 кг. Зараз буде трошки більше. Бачите, 2 кг 310 грам. Stihl 020T 3 кг 570. ms200t без шини і без ланцюга буде стільки ж, але просто для цікавості 4 315 шиною ланцюгом. Китайська пилка серії 2500 4,3 кг. ms192t 3 320 кг. Holzfforma G 3 одиниці. 3 кг 750 грам. Як бачите, різниця мінімум в кілограм. Ви знаєте, не треба бути експертом, щоб Відразу по цьому дизайну компактному боковій кришці сказати, що це повна копія моделі Echo 2511. Ви знаєте, чому я не купив оригінальну пилку Echo? Ну, по-перше, тому що вона коштує 15 тисяч гривень. А по-друге, саме головне, це те, що за останні 15 років у нас було два офіційних імпортера Echo, які не завезли не те, щоб запчастини на техніку Echo, так вони і витратні матеріали не всі завезли. Тому моя принципова позиція – не купляти техніку Echo. Фірма EMAS, я знаю цю фірму давно, ставив поршньові цієї фірми на Stihl 180, на 361 модель, на Husqvarna 365. Все працює відмінно, якість бездоганна. Запчастини є. Модель Stihl 020T випускали ще на початку 90-х років. Саме ця моделька в мене 95-го року випуску. Я хочу сказати ще, що це одна з найкращих і найнадійніших, напевно, бензопил серед одноручних, але є нюанси. Коли вона продавалась ще, вона коштувала близько 1000 євро. Зараз навіть беушна така пилка коштує в районі 15 тисяч гривень. Що мені сподобалось цій пилці? Пилка надзвичайно потужна, в неї поршньова 40 мм, у всіх цих пилах поршньова до 35 мм. Тобто ця пилка по потужності і міцності, тут металевий картер, як і на моделі ms200t, вона дуже потужна і дуже міцна. Але є нюанс. Тут кришка йде суцільна, вона прикриває глушник і як ти її не затягуй одною гайкою, а оце буде завжди. Потім ще залишається оця шпарина, нічого ти з нею не зробиш, вона на абсолютно всіх моделях, де отака кришка велика, довга кришка кріпиться одною гайкою. От оця шпарина, вона завжди буде. І навіть на копії 200T абсолютно ідентична шпарина. Це надзвичайно бісяча штука, але і це не головне. Після тривалого використання цієї пилки можу сказати таке, що коли ти працюєш нею на землі двома руками, все круто. Навіть якщо ти працюєш на вишці і твердо стоїш двома руками і працюєш, і міцно тримаєш пилку двома руками, все прекрасно. Але використовувати її як одноручку, вона тяжка.
Але мало того, що вона тяжкувата, так оця вся потужність, вона вириває пилку з рук. Ну, нею не зовсім зручно працювати як одноручкою. Її вириває, викручує ці шалені оберти 13,5 тисячі, вони прям такий воздушний поток создають, що прям страшно однією рукою керувати такою пилкою. Ложка дьогтю в цих моделях 020T і ms200t, те, що тут стоять на колінвалі, так як і на копії, стоять підшипники колінвалу гольчасті, а не шарикові. В них ресурс значно менший, ну і звісно, щоб їх замінити, треба розібрати повністю всю пилку. Хоч конструкція і вдала, розбирається, збирається вона швидко, але ну, це такий не зовсім гарний нюанс.
Модель ms192t вже давним-давно знята з виробництва, а зараз можна купити лише модель ms194t і 201. Це обидві моделі, які працюють на двигунах 2MX, а 201 модель ще й в парі з карбюратором, який управляється електронним модулем. Звісно, мені така перспектива не подобається. Звичайно, що я ніколи собі не куплю бензопилу Stihl з двигуном 2MX, а тим більше з електронним карбюратором.
Модель Holzfforma G3 одиниці, повна копія моделі 020T, 200T. Прикольна пилка, але ж теж в неї є свої мінуси, які характерні і оригінальному Штілю. Оця пилка, яка в різному пластику, випускається під різними брендами. В неї є основний мінус, ну не один. В неї конструкція 80-х років. Такою конструкцією, тобто це повна копія моделей пил Komatsu Zenoah серії 2500, об'єм двигуна 25 см кубічних, потужність 1,5 кінських сил, 1,1 кВт, але, ну, не знаю, по-перше, дизайн мені не подобається, тут наче її сокирою з пластика вирубали. Навіщо було роздувати штучно ось ці всі вигини, якщо її можна було зробити значно компактнішою? Наприклад, та ж Ехо, вона на 1 кілограм ще по вазі, компактніша, зручніша, доступ до фільтру набагато зручніший, сам фільтр з набагато більшою площею, нейлоновий, монтується, демонтується дуже зручно. Оця накладка на карбюраторі має високий кант для того, щоб тирса не забивалась в карбюратор. Оця скоба – це місце кріплення карабіну до поясу там. Також хочу звернути увагу, що дуже зручний доступ до свічного ковпачку, до свічі, до нього зручно підлазити ключем. Свічка з тонкою юбкою, така як на штілях 211, 181, ну і взагалі на більшості сучасних бензопил Stihl. Мені дуже сподобалось, що тут бокова кришка коротка і кріпиться вона на дві гайки. Це величезний плюс, ніяких шпарин тут немає, шина прекрасно фіксується. І ще величезний плюс те, що ця кришка не суцільна, те, що якщо щось ламається, кришка глушника чи кришка бокова, не треба все разом купляти в суцільному елементі. Бо, наприклад, на штілю ця система вся, вона коштує дурних грошей. Дуже зручно є те, що кнопка включення-виключення завжди повертається в режим включено. Стартер зроблений дуже компактно, в вигляді такої капельки, бензомаслобак на одній стороні знаходяться. Ну і взагалі пилка поміщається на ладоні. Навіть якщо порівнювати оцю маленьку китайську шляпу з Емасом, то emas набагато компактніший.